Ой, нам не вдалося перейти, ми зараз будемо порушувати правила дорожнього руху.
Полтавка Віра Маслак каже, приїхали з онуком у дитячу поліклініку, а повертаючись додому, переходом пройти не змогли.
Чуть туди не стали в ту воду. Цей переход дуже небезпечний і дуже антисанітарний. І з тих часів, як закрили тут магазини. А зараз і запахи постійно, ну і взагалі надписи там.
Ну тут постійно, як тільки той, так і вода.
Дехто з людей пробує перейти через перехід по воді, жартують, що купатися не будуть.
Ні, не хочу, не сезон, холодно. Піду через на світофорі.
Місцеві скаржаться, доводиться витрачати більше часу на дорогу на роботу, коли перехід чергове підтоплює.
Максимально незручно, тепер потрібно бігти на пішохідний переход, обходить це все. Ладно, маршрутка ще зупиниться, а тролейбус ні. І треба або запізнюватися, або вже викликати таксі, або чекати наступну маршрутку.
Перехід перебуває на балансі міста, говорить заступник начальника управління ЖКГ Полтавської міської ради Максим Тесленко. Проблему вивчали, причину знайшли і найближчим часом обіцяють вирішити.
Фахівці КТП 1628 виїжджали на місце для обстеження. Причина затоплення в тому, що вийшов з ладу відкачуючий насос. Наразі цей насос зняли, КТП 1628 готується купити новий. Заміна насосу буде проведена найближчим часом.